Так, шановне панство, дорога родино, вітаю всіх на моєму каналі. Давайте знайомитись. Моє ім'я Андрій, я сам з міста Збараж Тернопільської області. Е, вже десь близько п'яти років проживаю в Польщі, здається, що навіть шість. Раніше я працював на різних заводах е, і десь на протязі, напевно, вже чотирьох років е, я працюю водієм е, в транспортній компанії, а саме водієм буса Пландеки. І їжджу переважно в Німеччині, Австрії, Бельгії, Голландії, в такі місця. В Італію, Францію більше не їжджу. На попередніх фірмах їздив, мені це не сподобалось, і я через що шукав роботу саме таку, щоб е, їздити в більшості випадків саме по Німеччині. Запрошую вас на мій канал, буду знімати багато контенту, сподіваюсь, цікавого контенту. До речі, всім привіт, хто прийшов з мого попереднього каналу. Для новачків, хто не знає, розкажу. У мене був попередній канал, де я знімав е, також е, свою бусяжну історію. Але через проблеми з YouTube мені чомусь заблокувався саме аккаунт Ads, і монетизація у мене відключилася. А так як я витратив багато коштів для того, щоб купити камеру, ноутбук для обробки, світла різні, мікрофони, то мені потрібно це все відбивати. І також хочу вам сказати, новим підписникам і сказати підписникам, які прийшли з попереднього каналу, в останніх коментарях під відео були коментарі, що давай знімай також рибацький контент. Для новеньких веду в діло. Я просто паралельно тим, що я їжджу на бусі, я також займаюся рибальством. Дуже люблю виїзди кудись з наметами, тому подібне. Виїжджаю я частенько з сім'єю, також маю навички трошки готування, кулінарії маю <laughs> схильність. І е, через те, думаю, це буде цікавий контент. Хлопці підтвердили, хочеться це подивитися. Дякую за ваші відклики заодно. Тому буде паралельно з бусом мішатись також контент з рибальством. Думаю, для чоловіків цей контент сподобається точно. Ось таке, тому що, якщо в когось будуть якісь запитання, ще щось, звичайно, ставте в коментарі. Не забувайте підтримувати це відео, обов'язково підписуйтесь, ставте коментарі, щоб ці відео е, набирали більше переглядів. Не забувайте про цей самий лайк. Можете, коли підписались, натиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, які будуть виходили, тому що це нова стара історія. Я починаю свій шлях заново, де треба все просто починати з нуля.
Для того, хто не знає, в своїй старій сторінці я показував, розказую новим. Для того, щоб ми вийшли на монетизацію, у нас повинна бути тисяча підписників мінімум і чотири тисячі перегляду годин. Що це означає? Це не означає, що коли моє відео я запостив і воно набрало чотири тисячі переглядів, це не, це так не працює. Це, наприклад, уявіть собі, що я закинув відео на годину і чотири тисячі людей подивилися його від початку до кінця. І тоді у нас є монетизація. Відповідно, скажу так, коли появиться монетизація, думаю, будемо робити якісь розіграші цікавенькі, пов'язані, можливо, з рибальством, е, можливо, свій мерч, бо також, хто не знає, я є власником е, компанії, е, де я працював сам на себе водієм буса. Зараз воно мені трошечки не на руку. От, можливо, якісь футболочки будемо з мерчем розігравали, ще щось, але до того ще трошки далеко, проте такі наміри я маю. Так от, приємного перегляду, включаємось і приступаємо до зйомки. Довго не затримуємось, я вже був на вигрузці, привозив я такі е, рейочки, рейки, як швеллери в Україні називаються, для забудови. Я їх вигрузив, зараз мені скинули завантаження. Як бачите, їхати нам сто тринадцять кілометрів. Їдемо ми в сторону Бремена. І потім у нас вигрузка коло Берліну недалечко. Ось якось так. Тому біжіть, трусіть свої холодильники, хто щось їсть під відосики, бо я, наприклад, таке люблю. Хто ні, то просто приємного перегляду, хлопаки, хто їде за кермом, можливо, то широкої, шершавої, зеленого світла. Погнали! Е, приїхав я на фірму, і для тих, хто новенький на каналі, хто взагалі ще нічого не розуміє в бусяжній темі, поясню, коли ти приїжджаєш на фірму, тобі е, повинна експедитор вислати назву фірми і, само собою, так званий референційний номер. От в такому так званому зліценню. Тут є номер референції, ти приблизно знаєш, який ти товар загружаєш. Написано, наприклад, чи це одне цолі. Наприклад, цолі це може бути таке, як якийсь нестандартний багаж. Це може бути як якийсь, не знаю, щось велич-, велике, масштабне, або, наприклад, нестандартна велика палета. От, і потім ви з цим референційним номером йдете до бюра, або підходите до людини, яка працює на карі. Вузковий тут в Польщі кажуть.
е, штаплер в Німеччині. От і надаєте ці, цей референційний номер. До мене щойно підходив чоловік, я мусив виключитись, і сказав, що так, я приїхав добре, що я приїхав в добре місце, що я можу відкривати автомобіль для завантаження. Отож, бо робимо це. Значить, відкриваємо нашу пландеку. У мене тут трошки ще ремінці з попереднього розвантаження лежать, то я їх зараз підберу. Хоча я і так буду зараз ними щось забезпечував. Так, друзі, після чого ми беремо е, так звані клямри. Насправді не знаю, як українською мовою це називається. І будемо затягувати ремні. Тому що товар повинен бути зафіксований. Багато хто не фіксує. Я колись, чесно кажучи, признаюсь, також так грішив, не фіксував, поки не заплатив один час штраф. Тому будемо його фіксувати. Взагалі, з техніки безпеки це дуже, дуже потрібна річ. Через те, що, не дай Боже, десь затормозиш, десь ще щось, воно просто полетить. Значить, от такі вушко закладається гачок, теж так не знаю. Береться ось така клямра.
Знову ж таки, дуже важливо на такі ящики, які йдуть з картону, підставляти от такі трикутники. Бо може товар пошкодитись і будуть до вас великі претензії. Е, між іншим, мені вже привезли документи. Це в Німеччині називається Lieferschein, їхній внутрішній документ для перевезення товару. Скажімо так, це така накладна. А також ще є накладна C M R. Не знаю, якщо мені скажуть виписувати, то я покажу. А як ні, то ні. То в якомусь іншому відео покажу, що таке C M R, як її заповняти. А саме точніше, як її заповняю я. Я беру, забезпечую все решта, висилаю документи експедиторці на підтвердження, що все гаразд, і будемо вирушали. Також у вас повинні бути ось такі балки. Ну, не знаю, у мене їх дві. От. Для того, щоб зафіксувати взаді багаж. По суті, так би мало бути правильно. Багато хто його не фіксує. Але в мене, наприклад, от буває інколи такі завантаження, що я не маю можливості е- забезпечити товар, і на ньому пише, що не можна його стягувати. То, наприклад, в такому випадку в кінці товару я просто ставлю дві, власне, ось таких балки. І так, панство, закрили все. Мені вже підтвердили, що з документами все добре. У мене трошечки змінилися плани тут були, тому що у мене завантаження мало бути чотири палетки, вийшло три. Скинув експедиторці. Експедиторка написала до клієнта, він підтвердив. Тепер мені кидають, я вже маю точку вигрузки, вже вам показував. Але ще мені тепер кидають проміжну точку. Це проміжна точка, я заїжджаю туди на заправку на станцію. Ми переважно постійно заправляємося на станціях Танкопул. Якщо це Німеччина, їх тут безліч. Просто щоб я лишній раз не шукав, знову ж таки і скидаю цей проміжний маршрут. Якось так, якось так. Тому все побачите далі. Так, хлопаки, заповнили мені ще тахо.
І будемо помаленько рушали. Між іншим, на цих документах я ще не зазначив е, печатки. Пам'ятайте, що на документах має бути печатка, номер автомобіля, дата і ваш підпис. Так, шановне панство, сьогодні середа у мене так виходить. Сьогодні маю трошечки часу більше, приїхав на паркінг. Тому сьогодні будемо готувати рис з м'ясом і овочами. Овочі я купляв ось такі заморожені. <clears throat> Ну, в принципі, все побачите самі. Слова кажучи, в мене є от завжди так верхні шматки м'яса, саме трошечки з прожилками сала. Ну, для того, хто трошки тямить в кулінарії, жир це реально, вроді би це і погано, але якщо брати на смак, то жир це якраз саме основний смак у м'ясі. Вот. Тому ми ці шматочки трошки окремо відріжемо, ставимо їх сюди. І все м'ясо, кожен шматок я розділяю на троє. От як бачите, от такі стільки шматків вийшло трьох. Цей весь мішечок, робимо з ним все те саме. Так, ось нарізав я м'яско. Тепер наливаємо олію в мультиварку і будемо обжарювати. Так, м'яско вже жариться. Перемішаємо. Також ще поріжемо одну цибулину і докинемо до м'яса.
Як бачите, м'яско вже підсмажилось. І тепер треба буде додати ось цих заморожених овочей, бо я сьогодні, направду, не хотів нічого брати свіженького. Забіг беріком, того що я вже в п'ятницю з'їжджаю, то не дуже щось хочу наготовлювати і приділяти багато тому часу. Тому розкриваю ці овочі. От ще якийсь соус є. Так як я розумію, то вершки. Ну і тепер знову на смаження. Так, отак все виглядає. І тепер сюди додаємо два таких стакани рису. Поверха отак. Щось схоже, як плову готуєте, тільки трошки набір овочів інший. То я додав два з половиною мірних стакани. В стакані у мене сто шістдесят грам. І тепер треба залити сюди, відповідно, п'ять стаканів таких самих води. Ну що, воду залив, закриваємо тепер мультиварку і включаємо режим рису. Клік. І чекаємо. Все приготувалось. Отак виглядає. Зараз буду накидав і тестував. От кажу, хлопаки, якщо чесно, багато не накидаю, бо я вже і їсти не хочу. То вже, по суті, і пізно, я більше готував вже на завтра і на післязавтра. Але вже ще раз покажу, як воно виглядає. І опишу смак. Курва, пече. Смачно! При тому, що тут є ота цвітна капуста і та брюссельська. Чи як то вона ще називає? Брокколі. О. Я вам скажу, дуже смачно. М'ясо, як завжди, розпадається і тримає текстуру, але дуже м'ягеньке через мультиварку.
М. Дуже смачно. Хто їсть разом зі мною, всім смачного. Хто не їсть, то просто приємного перегляду. Якщо я оце доїдаю і лізу спадки. А завтра, ну, відповідно, вже включуся. Тримайтеся. Дай Боже здоровечко, панство. Вже ранок четверга. І нам залишилось шістнадцять кілометрів до вигрузки. Сьогодні я прокинувся трохи швидше. Бляха перестала вебаста робити. Не скажу, що дуже зимно було, бо в мене, в мене типа такий спальник, е, що... Ну, типу, маю на увазі в спальному місці, в мене є спальник, типа він в мене модульний. От, його можна як скласти вдвоє, що ти от в такий як кокон залазиш, потім розкласти його як ковдру. А ще так як в мене є другий спальник, то їх можна скласти докупи так ярусно. Ну, він такий тепленький, все супер. Ну, але дуже сирості, типа вологи було е, в курнику, знаєте. А типа показало, що низький заряд батареї. Тож, типа, шеф віддавав машину на сервіс, сказали йому, типа, що батарею поміняли. Ну, але, хлопаки, я вам скажу, за оцю каденцію разів шість-вісім вискакувала помилка сімдесят вісім. Типа, що малий заряд енергії і тому подібне. Ну, не може так бути, я вже кажу, що би там би не було, не може так бути. Ну, вебаста вебастою, ще щось там. Ну, але в мене, наприклад, як стояла нова батарея, ну, то в мене вебаста робила, я знаю, ну, ну, добу вона в мене робила. Я, тим більше я ж не ставлю, типа, на великі температури, я постійно на вісімнадцять градусів, сімнадцять-вісімнадцять, мені якраз достатньо, типу. А тут, аж щоб тако десята вечора, чи то я вчора одинадцята лягав, включив її, і то я її включив не на пусто, а на заведеному моторі, щоб нагрузку, типу, брав, ну, з мотора. І цей. І вже четверта година вона виключилася. Чесно, я без поняття. Як воно так? Так, хлопаки, я отримав вже документи про розвантаження. Головне, також для новеньких, хто ще не був в цій сфері, йому цікаво, завжди перевіряйте штамп, наявність підпису, печатки.
Е, ну, штамп це і печатка, по суті. Е, от, і дата повинна бути. Якщо немає печатки, то повинно бути читально написане е, прізвище і ім'я, також підпис і знову ж таки дата. У мене все є. Зараз роблю фотографію і висилаю експедиторці. Також запишемо наш тахобук. Хто також не знає, це такий лист, документ, точніше, в якому ви записуєте свої години праці та відпочинку. Тут є свої норми. Більш про них, якщо вам буде новеньким цікаво, можете написати, я розповім і про C M R, і про тахо. Якщо немає новеньких, залишу цьому і старі, ну то що я вже вам буду розказувати, вже биті вовки. Так, але так, в двох словах чисто зараз покажу. Так, хлопаки, тут записуємо своє відповідне ім'я. Тут фамілія, тут е, старт спідометра на сьогодні. Ну, він переважно співпадає з оцим. Тут ви закінчили, тут ви повинні записати таке саме. Так, тут номер автомобіля. Тут сьогоднішня дата. Так, на годиннику у нас вісім п'ятдесят дев'ять. Це я вже розвантажився. По суті, я вже його мав ще з самого початку заповнити, але так як я тут недалечко від фірми розгружався, то я вже заповню тут. Но так робити не можна. вісім п'ятдесят дев'ять я десь розгрузився. Ну, то напишемо, що в мене отут була от вигрузка якраз. Їхав. Ніби так, я от восьма година стартанув, як бачите. Типа тому я написав, що я десь сюди їхав п'ятнадцять хвилин. Потім я тут прочекав тридцять хвилин. І розвантаження в мене відбулося. До тієї пори я, по суті, стояв на паркінгу. Я, по суті, відображаю те, що в мене завжди відбувається, по тій причині, що, типу, в мене завжди з тахо в кілометрах нормально, як бачите, в мене чотириста сорок дев'ять, п'ятсот вісімдесят сім, чотириста сорок сім, сто один, шістсот тридцять сім, чотириста п'ятдесят, чотириста один, п'ятсот тридцять сім, нуль, п'ятсот п'ятдесят один. Тобто, в мене з кілометрами більш-менш, як більш-менш, в мене навіть більше, ніж супер добре. Тому немає що мені нарікати, тому я знаю, що я в будь-якому випадку в норми роботи і їзди я влажусь. Тому я так пишу.
Е, вот і все, вот і все. Але як вже є. Тепер дев'ята година, мені загрузки не буде. Загрузка буде точно десь, ну десь, мені здається, коло години десятої. Я так на всяк пожарний дев'ять тридцять поставлю, покажу, що я їхав на паркінг. Ну і десь хвилин тридцять я відпочивав. Поки що. А далі вже буде видно. А далі вже буде видно. Ну, а я в свою чергу поїду зараз е, на якийсь паркінг. Так, товариство, вже пів п'ятої вечора я простояв на паркінгу, нічого мені не знайшли. І відправили мені повідомлення, що можеш їхати додому. Хоч я сподівався приїхати завтра, лишня би копійочка ще була. Але так сказали. І так є. Або хто знає, що ми завтра не йшли, а ми зараз біля Берліну, мені додому там двісті сімдесят кілометрів, то вирішили їхати нині. Та й таке.
Tell me I'm home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting. Tell me I'm home, don't let me go. Kiss me till I fall asleep. 'Cause baby, it's real, the way that I feel. I'm so sick of fighting.
Так, товариство, я вже приїхав додому. Я найгірше не люблю приїжджати додому сюди вечір. У нас немає де поставити машин. Ще отако година четверта, там шоста, ще щось знайти можливо. Но от пізніше, а зараз вже десь пів дев'ятої, я нічого зробити не можу. Я їжджу довкола будинків, я ж там вгорі при... припаркував машину. І якось такі моменти. Вон моя Марія стоїть з маленьким псю, яка змерзла, як цуцик, жилетку мою наділа. Маленький Сю. Зараз ви ще його не знаєте. О, муська зла як чорт. І маленький Сю. Так, товариство, я вже вдома. Дуже всім дякую за ваш перегляд. Дякую, що були зі мною, всім новачкам. Радий вас вітати на цьому каналі. Всім битим вовкам дякую, що прийшли і продовжуєте мене підтримувати. Відео вийшло таке не дуже довге, але, думаю, трошечки таке інформаційне. А далі вже буде, думаю, краще, тому що так сталися обставини, як ви вже чули, Я швиденько е, мусив якось це все вирішувати, тому не вдалося мені матеріалу так багато назнімати, бо частина відео на попередньому каналі залишилась. Е, я записав прощання, і так само треба було частину зняти сюди. Тим більше я думав, що я буду до п'ятниці, а мене звели в четвер, ще й загрузок мені не знайшли, тому матеріалу було дуже мало. Але нічого страшного, обіцяю, далі буде краще, більше. Дякую всім за перегляд. Не забудьте ваші коментарі, лайки. Наразі.